Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Тим часом невтомно пишуть свої звіти в Інституті дослідження війни, і ось у новому тексті, у новому аналітичному звіті є також момент протистояння, окреслений між Пригожиним і Міністерством війни російської. І кажуть там аналітики, власне, американські, що досяг цей конфлікт, це протистояння своєї точки кипіння фактично, і Пригожин, власне, пішов до кінця, йде у ва-банк для того, щоб зберегти свої позиції. На втрат у нього чимало цих позицій і фактично фізичних втрат його формувань на фронті. На думку військових аналітиків І С В, цей конфлікт, ймовірно, вже досяг своєї кульмінації на тлі битви за Бахмут. І саме у цю битву, як ми знаємо, було введено фактично всі резерви вагнерівців і формувань, якими керує Пригожин. Експерти припускають, що, власне, Шойгу, його відомство, Генштаб російський, Герасимов, начальник цього генштабу, вони свідомо скористалися можливістю навмисно витратити усі резерви, всі навіть елітні сили Вагнера у Бахмуті, щоб послабити Пригожина. Для нас це не таємниця, зрештою, ми з вами неодноразово про це говорили, що таке протистояння є, воно було очевидним, відкритим, і кількість тих істеричних відео, які записували підлеглі, підопічні Пригожина, і він сам, власне, коментував ситуацію доволі емоційно забарвлено, скажімо так, воно все вказувало на те, що з цього протистояння мирного вирішення, мирного виходу аж ніяк не буде. Отож, рішення Шойгу і Герасимова підірвати вплив Пригожина, його міць на передовій, на полі бою, фактично зреалізований цей задум, це рішення, і Путін тепер із генералами фактично використовують Пригожина як цапа відбувайла за можливий провал у Бахмуті. От не візьмуть Бахмут, проваляться там або захлинеться російський наступ після Бахмута, то винним вже відомо, кого зроблять. Це буде Пригожин. І, власне, після цього чекає доволі невесела доля цього персонажа, адже йому фактично його роль буде ви-, виконана і йому нічого буде вже запропонувати Кремлю і Путіну. Тож міркують про те, власне, як можуть розвиватися події в контексті цього конфлікту і протистояння аналітики І С В, і от роблять такий висновок, що історія Пригожина наближається до свого кінця. Зрештою, історія Путіна теж наближається до свого кінця, просто тут трошки інші горизонти планування, сподівання і очікування. Пригожина все, очевидь, може закінчитися значно швидше, ніж загалом у кремлівського режиму. Ну а тим часом багато скарг ми чуємо не лише від вагнерівців, не лише від Пригожина, але і від мобілізованих росіян. І ці відео зі скаргами з'являються фактично чи не щодня. Свіжі відео з різних там областей записують ці їхні мобілізовані солдати. Звернення з детальними скаргами, що не так на фронті, як їх кидають у лобові штурмові атаки, як вони змушені підкорятися якимось там ДНРівським командирам, а вони цього не хочуть робити, як їх не навчили, не е, екіпірували, не забезпечили і при цьому всьому змушують помирати на різноманітних фронтах і гарячих напрямках. Ну, зокрема, е, декілька днів тому з'явилося відео е, жінок із Підмосков'я, які зверталися з приводу е, своїх чоловіків, яких кидають як мобілізованих, е, як мобілізованих, як гарматне м'ясо у штурми. Власне, зверталися вони до Путіна і до Шойгу. От чи дало це результат достеменно до сьогодні невідомо. Але вже з'явилися інші нові відео, ось мобілізовані із Свердловської області і Пермського краю, теж скаржаться Путіну безпосередньо на своє командування. Історія нам уже відома, та сама, абсолютно їх відправили десь на Донеччину під підпорядкування ДНРівських командирів, терористів, і перевели із тероборони у штурмовики. Абсолютно теж знайомий нам сюжет. Після цього вони сходили в штурм, отримали значні втрати і записали ось таке відео.
Мы просим, чтобы наших ребят отозвали с данной задачи, так как они не имеют должной подготовки и опыта. На основании вышеизложенного мы просим дать разрешение на поставку орудий и боеприпасов. Мы готовы нести службу в зоне СВО по специальности артиллериста и выполнять поставленные перед нами задачи. Мы бойцы. Мы хотим защищать нашу родину. Наши пушки стоят в Богучарах. Командир арсенала Краснов не подписывает наряд на пушки и боеприпасы, ссылаясь на то, что нет команды из Генштаба из города Москвы.
Отож, що ми бачимо на цих кадрах? Ну, по-перше, ці мобілізовані російські, вони почали приховувати обличчя. Вони зрозуміли, що з відкритим обличчям, коли їх можуть ідентифікувати, їм небезпечно звертатися до кого-небудь, навіть якщо це Путін, чи особливо, якщо це Путін. Вони змінюють свій голос, і тому це практично неможливо слухати, там ще треба розбирати, що вони говорять, про що говорять. Суть така, що, власне, вони хочуть захищати свою родину, але не дуже розуміють, що вони роблять саме на Донеччині під командуванням ДНРівських різноманітних там чортів, назвемо це прямо як воно є.
Справді, питання логічне, якщо б ці мобілізовані, яких змусили піти у територіальні формування різної оборони, там в Свердловській області, в Пермському краї, залишилися у своїх краях, то принаймні ця страшилка про те, що якісь страшні натівські війська, чи то українці разом із натівськими військами намагаються напасти на Росію, розчленувати її, ця легенда би, в принципі, відігравала свою роль, вони б залишалися там на полігонах, у своїх областях, але ж ми розуміємо, що російська мобілізація відбувалася не для того, а для того, щоб їх відправити безпосередньо на фронт, і лише абсолютно тупа, недалека людина не розуміла би цього, хоча на Росії, як бачимо, таких багато, або вдають вони, що вони не зрозуміли, що з ними відбувається, і лише у випадку крайньої смертельної небезпеки вони от згодні скаржитися, вони готові розповідати про обставини, в яких вони опинилися. Отож, тільки після першого штурму цього невеличкого формування, це, напевно, взвод або ж найбільша рота цих мобілізованих, у них четверо вбитих, вісімнадцять поранених, і, зрештою, один із поранених теж помер згодом, тобто поранених стало хороших росіян, стало на одного більше, п'ятеро. І після цього вони у відчаї записали таке відео. Це вже минуло три доби від цього відео. І, зрештою, з'явилася реакція, навіть що найдивніше, серед е, органів влади, з, від органів влади з Пермського краю. Там повідомили, що вирішили все-таки перевірити інформацію, чи справді все так, як ці мобілізовані на відео описують. І кажуть, що Міністерство територіальної безпеки, в них навіть таке є у цій Пермській області чи Пермському краї, перевіряє інформацію. Що зазвичай роблять з такими мобілізованими, якщо вже з'явилась реакція? Їх відводять із передової, з нуля, і все-таки якось їх від цих штурмів звільняють на якийсь час, але потім їх <clears throat> переважно переформовують і відправляють в інші, в інші формування, в інші підрозділи. І знову вони, зрештою, опиняються там у зоні проведення бойових дій. Якщо не на першій лінії, то на другій. Ну, можливо, тимчасово це буде така відстрочка, полегшення для цих мобілізованих, але на їхнє місце кинуть когось іншого, адже, як то кажуть, місце смертника у російській армії, воно порожнім не буває.